Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. Людина не може жити без пам'яті, без рідних та друзів, без подій та спогадів, які розфарбовані різною палітрою почуттів. Це слова із передмови книги дослідника та знавця єврейської історії Барського району Михайла Куперштейна «Єврейське містечко мого життя». Сьогодні Михайло Куперштейн – гість Українського радіо в Вінниці, і ми поговоримо про те, як створювалася ця книга, як створювались попередні ваші книги. І разом з автором погортаємо трішки їх сторінки.
Доброго дня усім. Перед цією книгою в мене вийшла книга «Місто Бар. Єврейські сторінки крізь призму часу». Ця книга розповідає про місто Бар, яке стало мені рідним в далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Мене направили на роботу в місто Бар, і так я залишився там жити і працювати. І багато про місто Бар, це старовинне історичне місто, в якому уживалися три великі народи, будемо так сказати, це єврейський, український та польський. Тому що десь починаючи з чотирнадцятого століття це вже було, місто Бар було захоплено, захоплено польською шляхтою. І тоді воно називалося не Бар, а місто Рів. Відповідно, вулиць, річка так само називалася Рів.
Рів.
І лише з часу того, коли почала володіти містом Бар польська, польська дружина короля Сігізмунда Першого, то пам'ять про своє рідне місце, а вона сама з Італії, з міста Барі, то було названо місто Бар. Хоча існує ще одна версія, версія назви міста Бар по старослов'янській мові. Бар – це болото, а місто, де почали будувати це місце, де почали будувати це місто, було болотисте, то можливо так, але більше всі схиляється на те, що місто, місто названо, баронеса назвала пам'яті про своє рідне місто Барі.
Цікаво, що італійці знають, що в Україні є місто Бар.
Є, вони італійці знають, з, міст, з нашого міста їздили туди, дивилися цей музей, де королева, те саме, Бона Сфорца, так її звали.
Угу.
От там, і, тому що вона бувала в Бару і жила деякий час, вона внесла великий вклад у великий вклад в місто Бар, навчила людей вирощувати ці екзотичні плоди, і також естетики, і естетики навчила багато своїх, тому що вона приїжджала не сама, приїжджала ціла свита її і, відповідно, навчала людей вести культуру Європи, яка відклалася, відклалася у пам'яті по сьогоднішній день. Згадка про, про її.
Михайло Борисовичу, чому ви взагалі взялись, ну, займатися такою величезною темою?
Ну, те, я, да, зрозумієте, що це історія цікавилася, як то кажуть, давно, ще, як то кажуть, в радянські часи, але тоді тема була, на, можна сказати, напівзакрита чи закрита зовсім.
Це, це дуже велика тема.
І крім того, про місто Бар видано багато літератури є. Там різних книг, доповіді, нарисів, але про, про саму єврейську складову дуже мало. І тоді постав, подумав, постало таке питання, да й так говорили, що треба, як то кажуть, від, що відтворити на папері ту історію, яка була у єврейської сторони, тобто взяти складову з усієї історії і показати в, в контексті з порівняно з іншими народами, що проживали, тобто в даному місті, це у українці і поляки. У нас навіть в місті Бар церква і костел, і синагога, колись раніше була, вони знаходились на одно, на одній території. Це дуже рідко, майже, майже ніде так не буває. Допустим, церква і костел через, через подвір'я проходить, так що разом.
Угу.
А синагога теж була близько, але тоді у тисяча сімсот сімнадцятому році, коли єврейська громада отримала дозвіл на будівництво цього саме, тоді епіскоп Рупневський знайшов, що ця територія належить костелу, і наказав перенести будівництво синагоги, оця Барська синагога, це дуже перенести його трохи далі. А так вони були в началі всі докупи. Ну там теж недалеко, там буквально якихось сто метрів, не більше, десь так. І воно це було одне із величних здань, ось це таке побудов, да, велика, велика
Можна показати на камеру, щоб було видно. Угу. Да, це, це фото синагоги.
Вона, вона, є, вона, вона і тут, от вона чорно-білим, чорно-білим, це.
Угу, да. Щоб наші глядачі також, той, хто, ті, хто нас дивиться сьогодні на каналі YouTube, щоб вони бачили.
О, ну, це про цю синагогу можна ще сказати, що вона існувала до, до середини десь тридцятих років, потім радянська влада була закрита, як була так само закрита єврейські школи і всі інституції єврейські. А під час війни німці зруйнували її, і після війни була спроба єврейської громади у сорок восьмому, тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від, відкрити синагогу, але Рада міністрів і управління по справам релігії чи культам відповідно дали дозвіл, не дали дозвіл, сказали, що заборонили відновлювати те саме. Це була відповідна синагога, остатки синагоги були розібрані, і цей будівельний матеріал пішов на будівництво житла місті. Так вона перестала існувати. Крім, крім синагоги, ще існувала десь так, будемо сказати, на початку двадцятого століття, дев'ятсот десятий, дванадцятий рік, десь було близько ще десяти молитвенних будинків. Тобто це таки, можна сказати, що молитвений будинок – це кожна група населення, допустим, то шевці, то жестянщики, то м'ясники свою організовували свій молитвений дом. А то считала, це велика центральна синагога. Рабин був один, а вони собі проводили, щоб далеко не ходити і не скупчувати людей, то значить кожна своя, так дозволялося в ті часи робити, робити таке.
Угу.
Було порядка десяти, ну всі вони, звичайно, знищені, були за часів радянської влади, до війни і після війни вже не відновлювала. Просто люди збиралися потаємно десь у когось на, в хаті і проводили молитви, і це сам. Про це, звичайно, заборонялося, але, може, і влада і знала, але на це не звертала дуже такої уваги. От. Ну, все робилося, як так кажуть, в радянські часи таємно, щоб не знали.
Я, перед тим, як перейти до, до питань про вашу крайню книгу «Єврейське містечко мого життя», я ще хочу запитати вас про ось цю попередню роботу «Місто Бар. Єврейські сторінки крізь призму часу». Ви її переклали на англійську.
Це не є приклад, це
Це не... Ну, тобто є переклад цієї книги на англійську.
вихідці, да, да, вихідці з Бару в третьому-четвертому поколінні хотіли, так, в зв'язку з тим, що вони не вміють читати по українській мові, вони її переклали собі для себе на, на англійську мову і, відповідно, для англомовного читача, і прислали це мені один екземпляр цієї книги.
Угу. Чи були відгуки, як вони відреагували на те, що в ній?
Ні, ну відгуки були, вони мені присилали по електронній почті там, як така, коментарі про цю книгу, питали, чи я знаю про тих людей, вони згадували, що у них там були прадіди, прапрадіди, чи, тому що я де багатьох згадував, деякі писали, що вони знайшли своїх рідних тут, де вони були.
Угу. Там є і фото, я так розумію, так?
Да, ну ті самі фото, що тут, тут, тут є, звичайно, і фото різноманітні.
Багато, ті самі фото. Якщо вони зацікавились, зацікавились такою...
Ну, це будинки міста Бар.
Угу. Якщо вони зацікавились таким виданням, значить їх цікавить історія, ї, ну, історія цього краю, історія Барського району, історія їхніх родичів.
Да, їх, їх, їх ці, ці, да, їх цікавить, адже виїжджали з Починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття, коли почалися погроми, це вісімдесят перший, вісімдесят, тисяча вісімсот вісімдесят перший, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік, коли після убивства Олекс-, царя Олександра Першого пішла, пішла, пішли погроми євреїв, то багато кинулись і тікати з Ук-, з України, тому що чого з України, не тільки з України, але в Україні просто багато проживало євреїв. І потім початок двадцятого століття, теж після революції дев'ятсот п'ятого року, теж пішла чо-, репресії проти євреїв, відповідно, і виїжджа-, виїжджали. І то як міг, правдами, неправдами добиралися до чи Сполучені Штати Америки, чи в Аргентину, чи в Канаду і в інші с-, інші країни.
Барчани є по всьому світу.
Да, барчани є, барчани є по, по всьому світі. Даже один із е, Ентоні е, Енджель, Еліот, Еліот Енджель, конгресмен США, його корні з, походять з, з Бару. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він приїжджав со свою, приїжджав в місто Бар і шукав на старовинному кладбищі свої корені. Звичайно, по-російськи чи по Україні, ну тоді була ще, як так, російська по російськи, він не розмовляв, з ним був перекладач і ціла свита там охорона і так далі. Все-таки член Конгресу США. Він, по-моєму, працює і ще у Палаті представник США, я точно не, не скажу. От, то ми були це на зустрічі з ним, і там приглашали тоді, е, було шістсот, мало бути шістсотріччя заснування Бара, мав приїхати, але, видно, щось не, його запрошувала міська влада, але він так і не приїхав до Бару.
Тема пошуків українства в собі в них присутня.
Да, в них присутнє, то він ж, його ж ніхто не спеціально приїхав, щоб відшукати. Звичайно, то кладбище, старовинне кладбище, воно було зруйноване, там деякі могили позалишалися, на якомусь він вроді знайшов, але він був не впевнений, фамілія підходила, але чи впевнений, чи так було, чи не так було, він е, конкретно не казав, я буду розбиратись. І
А якою мовою переважно спілкувались, або які мови знали тоді ваші земляки?
ну, тоді знали і українську, знали, і російську знали, і, відповідно, свою мову, мову ідиш, на якій і берегли її.
Знали. І берегли.
Це, це вже за нинішнє покоління, чи, наприклад, я вже, я все розумію, але не так я вмію розмовляти. Да, не, розм...
Недосконало трішки, да?
не, не можу толком, як то кажуть, розмовляти. А мову нації вони сп... сп... на, на українській, на російській, ще раз повторюю, на мові ідиш всі люди розмовляли, бо вони кінча вчилися, там же в, кож... в кожному містечку, чи то був, допустимо, Бар, чи Копайгород, чи Сатанів, були начальні Навчальні училища хедри називалися, в яких вчили, в першу чергу, вчили релігії, вчили грамоти. От. Ну, потім були ще в деяких містах, як, наприклад, Могилів-Подільське, було єврейське училище, по Бару то училища не було. От, і, відповідно, навчалися далі.
І повернемось до, до початку нашої програми. Я анонсувала, що вийшла ваша нова робота, книга «Єврейське містечко мого життя», і вона трішечки відрізняється від попередньої.
Да.
Чим?
Чим вона відрізняється? Тому що якщо це більше е, публіцистично е, історична документалістика, то там більше автобіограф, будемо так сказати, краєзнавча, автобіографічна е, направленість.
Така документалістика, так?
Тобто я, наприклад, на цих містечках, звідки мої корені походять, це містечко Сатанів, МурованіКурилівці, е, Копайгород, то відповідно вони відображав події, які відбувалися в цих містечках на, на основі, як то кажуть, подій, що мені розповідали колись мої батьки, і події, які я ще, як то кажуть, будучи, вони запам'яталася в запам'яталося і від, вирішив відкласти, щоб за, знати, що до чого і як, як воно буде від, відображатися на, на папері.
Копайгород. Ви як довго виношували ідею створити книгу, ось саме крайню, яка, ну, базується на ваших власних спогадах? Ви збирали їх по крихітці, ви ходили, напевно, ну, займалися великою пошуковою роботою, звертались до архівів. З ким ви співпрацювали, хто вам допомагав в цій роботі?
Ну, в архівах допомагали, потім розмовляв з людьми, які щось, які пам'ятають ще ті події, тому що старші, як то кажуть, за мене, що відложилося. Так, також з архіву, до, замдиректора архіву Фаїна Вінокур, до, теж, да, да.
Фаїна Вінокурова, Фаїна Аврамівна, так? Ну, вона взагалі дослідниця і знавець Голокосту, вона...
На, да, талан, талановитий дослідник Холокосту. Ну тут Холокоста постільки, а тут в основному, да, ну і тема Холокосту також за, затронута.
Угу. Сатанів, МурованіКурилівці, Копайгород – це містечка, з якими пов'язано, ну, ваше життя. В різні періоди часу там жили ви, живете, ви сьогодні в Бару живете, так, в Бару?
Да, я в Бару живу.
Члени вашої родини, ви про все це ви розповідаєте в книзі. Михайло Борисович, що ви хотіли основне донести цією книгою?
Ну, це донести те, що незважаючи, де людина е, жила, чи в такому більшому містечку, чи меншому, вона повинна залишатися людиною і показати і всю історію свого, історію свого життя на, на основі подій, які відбуваються в місті, в країні, в, в цілому. Так десь приблизно показати, що ті всі події, вони відображалися як на нашій на родині, так воно відображалося на усіх людях теж, на комусь більшій мірі, комусь меншій мірі.
Хто ваш читач? На яку аудиторію ви розраховуєте?
Ну, це розраховано на мешканців, які жили в цих містечках. Тобто вони незалежно, чи вони пожилі, чи вони молоді, тому що історією цікавляться, цікавляться люди. Ті, які проживали в основному. Ну, і є і ті, що, відповідно, що вони трошки не в цих містечках жили, але теж, теж цікавляться цими подіями, які відбувалися, допустимо, поблизу Копайгорода містечка чи поблизу Мурованих Курилівців, тому що події, вони, як то кажуть, да, що, тому що ті самі, будемо так можна сказати, що е, особистості, які проживали в Копайгороді, могли бути такі самі по характеру чи по зовнішності і в Жмеринці, і в Могильові, і в Сатанові, і в других.
Угу. Пізнають себе і своїх предків.
Тобто, як то кажуть, єврейське містечко зі своїм укладом, воно було, як то кажуть, усім, у всіх цих містечках. Якщо була синагога, то вокруг синагоги організовувалося все, все життя єврейської общини.
Угу. Я навіть бачила, що, ну, крім тих, того, що там є багато дуже ваших спогадів, спогадів ваших земляків, багато фото, багато фотоархівних документів я бачила в цій книзі. На жаль, не можу її зараз погортати, ну, я її бачила, тримала в руках буквально на днях. Там ще багато рецептів єврейської кухні.
Да.
Де ви брали ці рецепти? Це теж, теж ви згадували чи ви запитували?
Це, це, це все, не, це все рецепти, це все передавалося з покоління в покоління.
І зберігалось, і...
І зберігалося, в, наш, в нашій родині так само зберігалося ці, ці рецепти. Тому вирішив до, донести до людей, може хто забув, може хто не пам'ятає. О.
Ну, зараз трішечки до такої сумної теми, але без того ніяк. В дні, коли ми з вами зустрічаємося, сьогодні, чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня, це такі сумні дати для єврейського населення, ну, власне, зокрема для Бару. вісімдесят рік тому нацисти в цей час знищували євреїв. Це відбувалося в серпні, це відбувалося в жовтневі дні сорок другого року. Спогади, свідчення про всі ці події, все це також описано і в цій книзі, яка крайня вийшла, і, і тут.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, що можна сказати? Ще то Іноді можна зустріти такий вислів, що навіщо студіювати історію Холокоста, якщо це, мов, не наша історія. Якщо поверхнево глянути, можливо, це і так. Але реальні сюжети показують надзвичайно непросту динаміку Холокосту. Тут простежується, так я розумів, дві протилежні лінії. Рятувати, рятувати євреїв і знищувати їх, ділитися останнім шматком хліба і одночасно йти грабувати єврейські будинки, знищувати дітей і рятувати дітей. І таких прикладів є дуже багато. Ми наближаємося до сумної дати в місті Бар і околиці. Це чотирнадцятого-п'ятнадцятого, два дні відбувалося розстріл, відбувся другий розстріл євреїв у місті Бар. Це було чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, тобто пішла вже вісімдесят перша перші роковини розстрілу, розстрілу євреїв. Тоді було розстріляно десь близько від двох з половиною до трьох тисяч євреїв. Це були євреї як із міста Бара, так і з навколишніх. І, відповідно, було багато євреїв також із Буковини і Бесарабії, які були зігнані в ці містечка. Вони не ті...
Відомо кількість, ви дослідили кількість, скільки?
Ні, ну це дані є такі, що ну, точної циф, точної цифри немає по сьогоднішній день.
Угу.
Звичайно, чому це так? Бо е, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році міська влада по вказівці зробила, е, склала акта про загиблих, е, загиблих євреїв. І, відповідно, там вказувалася цифра п'ять тисяч сто тридцять вісім осіб. Потім ще вказувалося, що трьох, трьох, три особи були повішені, п'ятдесят один померло десь від, е, від знущань, і вісімдесят вісім теж були, вісімдесят вісім були закатовані. Але кожний рік е, з'являються нові прізвища і вказується, де, е, чому в списках, списках немає. Ну, причина, це, це зрозуміло, звільнили Бар двадцять шостого березня сорок четвертого року, а акт составлений в дев'ятсот сорок п'ятому. Тобто частина людей пішла воювати, частина просто вже не верталася, як вже подивилася, що нікого нема, свої рідні, виїхала в різні, різні міста. І, відповідно, хто що пам'ятав, то то, то записали. Там навіть в тому акті, тут акт є записаний в мене в книзі, записано тільки прізвищ було дві тисячі вісімсот прізвищ. Всі останні було сказано, що не пам'ятають, і відповідно, тому що це були люди з Бессарабії, Буковини, яких ці місцеві не знали, як їх звати. Тому що могил там, значить, дві могили, дві великі, тобто не дві могили, кажу, на, в одному місці, де розстрілювали в дев'ятнадцятого серпня, там п'ять великих могил, а чотирнадцятого-п'ятнадцятого серпня, то там знаходиться шість могил. То, відповідно, і це саме, і чотирнадцяте-п'ятнадцяте це вже йшла зачистка міста від євреїв. Потім вони об'явили, що місто вільне від євреїв, але незважаючи на те, що знаходилися і відшук... деякі переховувалися, а деякі ще мали тікати, наприклад, а копії мали, то, наприклад, сімнадцятого жовтня було спіймано двох євреїв, це Скуратовський, це він був юристом, адвокатом, і Брусиловського, це службовець, і їх взяли, не розстріляли, а просто повісили, щоб показати людям, показ, показова страта це була, щоб показати, що не, не переховуйте, тому що, тому що те саме.
Показова страта.
От. І ще потім ще розстріли проводилися далі, і в грудні, в грудні, наприклад, сорок другого року там поблизу Бара є село Балки. І там багато, не багато, ну частина була, це була вже румунська зона окупації. Але там не розстрілювали, там просто вони від голоду чи від холоду вмирали. То знайшли там, німці прийшли щось там по якимось своїм справам і побачили, хтось там їм сказав, що лікарі з Барської лікарні, бивший головний Бурштейн, і своєю жінкою, і дітьми, і вони їх забрали, привезли в Бар, і в Бару на єврейському вже кладовищі розстріляли. Також там розстрілювали дітей із змішаних сімей. Наприклад, в Гулі, село Гулів, то вже є поблизості Бара, смішана родина Фішманів Добровольських, його розстріл... чоловіка, він єврей, розстріляли під час погрому, а до неї, значить, поліцейський так, Петров, Петровський наказав, почав її бити і заставити, де, де, щоб віддала, подала дітей. В неї було четверо дітей віком від трьох до тринадцяти років. А вони, діти, переховувались у сусіда Пилипа Носкова. І мусила, і мусила вона, так як вона не могла витримати цих знущань, мусила сказати, де ці діти. І тоді староста села Мельник разом з трьома поліцейськими відвели, відвели дітей і її в Бар. Її, звичайно, не розстріляли, тому що вона була українка, а дітей розстріляли так само на тому самому місці на єврейському кладовищі. Так що,
Михайло Борисович, мушу вас переривати, тому що ефірний час ну просто невпинно йде вперед.
ну, все.
Я вам, ми ще не зачепили тему праведників. Я знаю, що серед ваших земляків і їхні предки є, є, є праведники світу. В наступній програмі обов'язково про них поговоримо. Я вам дякую за те, що ви робите, за те, що ви досліджуєте і зберігаєте нашу історичну пам'ять.
Дякую вам за.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні гостем Українського радіо Вінниці був автор книжок, присвячених Барському краю, дослідник, знавець єврейської історії Барського району Михайло Куперштейн. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.